Двері відчиня, проводжа до школи, не забудем цього дня ми в житті ніколи. А татусь нам говорив, як ішли ми в школу, поважайте вчителів, слухайтесь усьому. Не забудем цього дня ми в житті ніколи. Найсвітліший край у нас, наймиліша школа.
Сьогодні День учителя. Всі добре про це знають. Тож, звичайно, вчителів всюди, скрізь вітають.
Найперше щиро просимо найвищого вчителя всіх вчителів. Дай Боже їм здоров'я, розуму, доброти, милосердя, що ти їх заповів.
Так, почекайте з цим, почекайте, вона ще сцена.
Благослови їх, милий Боже, благослови, благослови пречиста мати, хай, хай ваша, хай ваша ласка всім поможе. Щасливий рік новий почать.
Творець усім заповідав, що він є дорога, правда і життя, і що всі нею підуть, матимуть вічне майбуття.
Терпіння, совісті наснаги і спокою міцного, щоби стежки з усіх предметів вели діток до Бога.
В церкві теж нас завжди вчать брати приклад з Бога, тоді всіх нас до Творця приведе дорога.
І заповіді, <clears throat> і заповіді він для всіх дав, щоб за ними жити. Тоді Господь Бог сподобав всіх з небес, щоб за ними заслужити.
Ну а хто?
Ну а хто з учителів не учиться сам? Чи в, чи, в- чи в культурі, чи в освіті, чи хоча б в мамі.
А у школі?
А у школі вчителі.
А у школі вчителів директор навчає, а директора інспектор, а інспектора сам начальник щось завжди питає.
Ой, літа ви погідні, люба школа наш клас, руки вчителя рідні, пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю рівний, рідним батьком хлоп'ят. Вів ти в сонячні ранки, на незвідану путь, де рожеві світанки, мрія щастя цвітуть, і знялися на крила ми сімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас політ.
Мама і тато дома вчать робити те, що треба, а бабуся з дідусем прихилили б неба. Ми самі теж вчителі для менших сестричок і вчимо, що і як робити, щоб одяг чи взуття не забруднити. Часом так вони не чують нас, старших братів, як ми в школі чи де-інде своїх вчителів.
І це добре, коли тебе розумний навчає, але той, хто сам не знає, за що гроші брати, як грошей немає.
За що гроші брати має? Є в нас такі завжди скрізь.
Є в нас завжди, завжди скрізь.
Галузі
Галузі усякі, що самі того не знають, що робити роботу своєю роботою мають.
Того не знають. Своєю роботою Ми любимо.
Ми любимо завжди цікаві уроки, хоч з нами буває немало мороки. І вчительське серце частенько у герці, бо, вчи... бо неслухи сиплять густесенько перцем.
І хай ніколи, і хай ніколи.
І хай ніколи жоден учень не сумнівається в тім, що, що Господь створив людину, а не від мавпи він.
О, вчителі.
О, вчителі, прекрасно ви
О, вчителі, і слів не підібрати.
О, вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб, щоб рядочки показати, спасибі вам за те, що, що, що щедро віддаєте нам.
О, вчителі, прекрасно ви гідні. О,
О, вчителі, прекрасно ви гідні.
І вибрали в житті свою.
І вибрали в житті ви свою мету, і нині ми всі скажемо
Спасибі, рідні!
За вашу
Місію. Місію подвижницьку святу.
місію подвижницьку і святу.
Допоки сонце.
Допоки сонце світить з висоти, та пташки щебечуть, зацвітають квіти. Ми вам бажаєм життям твердо йти і дням наступним від душі радіти.
Хай буде слово вчителя завжди, нехай святим і чистим на землі, нехай, хай, нехай,
Святим, До нього як до правди.
нехай до нього, як до правди, йдуть великі й малі.
У Святому Письмі сказано: блаженна людина, що, що насичує плодів своєї праці і шукає в ній утіху.
Учительський хліб.
Учительський хліб обрали ті, кого на кому тримається держава.
На кому? Учителю, ти наче нездоланність. Учителю, ти наче
Учителю, ти наче нездоланність.
Крізь все, подивися під крізь все просієш іскру доброти.
Крізь серце все просієш іскру доброти, щоб засвітити серденьку дитячим вогонь священний.
Щоб засвітити, засвітити в серденьку дитячим вогонь, вогонь священий розуму і краси.
Вчителю, вклоняємось низько перед великим іменем твоїм, виростають ті маленьке зерна під поглядом, як серцем золотим.
Під поглядом
Нехай ваша педагогічна нива щедро колоситься талановитими учнями, вдячними батьками-однодумцями,
розкошує під ясним небом.
розкошує під ними Бож... ясним небом Божого благословення.
Ой, літа ви погідні, люба школа наш клас.
Ой, літа ти погідні, люба школа наш клас.
Де ти, вчитель?
Вчитель рідний, чи ти згадуєш нас?
Щебет рідної
Рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої.
не многих і благочестивих літ. А тепер всі будемо співати многі літа.
Многії, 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 многі літа, многі літа, многії літа. Збережи, Господи, даруй їм, Господи, многі літа, многі літа, многії літа, многії літа.
Ірина Романівна, дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
Дякую.
А сьогодні на це свято щастя ж зичим вам багато. Хай Господь вас благословляє, многих літ вам посилає.
Бажаємо щастя, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, та сміхом веселістю повних хата, хай буде в здоров'ї багато.
І мрій, і бажань, і, і наснаги творити, щоб, щоб серце хотілося жити й любити, хай учні шанують, повагу дарують, і злагода й мир у житті хай панують.
Бажаю вам щастя, здоров'я, многих літ, щоб ви жили довго, щасливо і, бо- і з Богом жили.
Дуже дякую. Що з Богом буде.